Що ні?
Швидкий. Влад, Влад, Паш, Влад, Влад,
Паша, Паша, верни лідера, Паша, верни лідера.
Я, я все розумію, але мене вже голова болить.
Влад, Влад.
Влад, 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 Влад,
Ти розумієш, Ігор теж за тебе зайде зараз.
Ні, ні, візьміть мене до себе, будь ласка.
Влад, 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 Влад.
Та що, блядь?
О!
Ні, ніяких
Стадо дебілів, бля.
Йоп твою. Блядь, народіть мене заново.
Бля, якщо в мене впаде монітор, то я ся вибачаюсь, але я грати не буду.
В тебе монітор впаде, типу.
У мене кріплення поламалось, походу.
А що робиться?
Блять, монітор впав.
Я тільки що з тобою говорив в інакшому Діскорді, все добре було.
Вот это, блядь,
О, що, що там вже ригає?
Пізда, я не можу.
Вона
Ти думав, то хто ригає?
А, то це ти, блядь.
Ну да. О, мене бабочка, ніхуя!
Так цю Ольку завали.
До речі, Олько, ти без кольору. Ти без полей.
Я білий.
Сучка. От яю.
Чому всі разом не підемо на якусь одну точку?
Бо ми.
Пішли на.
Та блядь.
Хуяна флешка.
Бомбу візьміть.
Мене за... Та боже, я нищий, блядь.
Ой.
Хорош, салат цей.
А, jungle.
Stairs, stairs, stairs.
Смоку, смоку.
Stairs.
Хорош.
Nice.
Ззаді тебе! Як я не вбив?
Stairs, stairs, Stairs.
Боже мій. Сука.
Спина, спина, спина.
Кон. В сайті сидить. Під коврами був. Виліз наверх. Бив.
Хорош.
Ничка, поможи, вітер. Бив сам.
Хорош.
Лише сіті. Били? Тільки Давік. Ласт.
Тут є.
Пізду! Добийте! План під тебе, оранжевий.
Майже.
Що за хуйня?
Влад, це пізда.
Мінус вісімдесят шість.
Єбать.
Бідну Юлю за- розстріляли, да.
Розстріляли.
Nice. Nice.
Та ти що? Все.
Та су...
Хорош.
Бля.
Я ж ти ножа вже взяв.
І вертаємося назад, де там були. О, бомба під Б.
Я яйо.
Яма
Хуй. Б бомба.
Ага.
На нахуй.
Блядь, це пізда нахуй.
То сейве. Ти без броні.
Угу.
Без дефюзів. Хуя.
І кофе не урва.
Не злякається.
Маєш смок.
Блять! Боже! Це що було за ультразвуки?
Вона йому по ногах стріляла, що він не фулов.
Він халф продає.
Тихо, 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 там, блядь, смузі робить.
Вийди в бек.
А, все, ми виграли?
Да.
Я, блядь, хуйово грав сьогодні.
Ого.
Ой, та це так весело, блядь, це піздець. Ой, а, а де я йо?
Ви б бачили Бодя, ти зберіг?
цю хуйню, це
Богдан, ти зберіг цю херню?
Та де він таке не зберігає?
У мене збережено.
Та що там треба від того?
О, о, диви, диви, диви.
А у вас є? А ну зараз, зараз, секунду, зараз.
Я трохи заруїнив цей раунд.
Ну там, блядь, то ти їдеш.
Шорт, шорт.
Все, найс, грайте.
Я їбу його. Дивися далі, то хуйня. Дивися, тихо звук. Не так.
Ти ж трохи певний.
Слухайте.
Ти не буде, на час я на сіті глибоко, на сіті глибоко зайди. Глибоко. Маєш хаєшку, хаєшку,
Хаєшку, хаєшку.
Просто всі за нього були.